Ну, ще вам зніму. Хочу зняти невеличке таке відео. Ось у мене на задньому дворі у сусідів ось живе таке чудо. Воно приходить їсти до них травичку. Так що жити в природі. Ось це задній двір сусіднього будинку. Хто давно дивиться мої відео, отам на полянці жив бомж. А тепер живе тут місцевий житель. Ну, ось бачите, і не дуже. Ой, позує. У нас був дощик, і після дощика така чудова, знаєте, зелена травичка. У мене все покошена трава, бачите? Тут викошена трава. От викошена трава. А тут сусід не косить траву, того у нього живуть ось такі чудо. О, бачите? Зовсім не боїться. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно не боїться людей. Я сиджу ось тут у себе на задньому дворі. Зовсім не боїться. Хвоста задрало і побіжить зараз. Так, і це буде так блукати по всіх сусідах. Щось у того з'їсть, щось у того з'їсть. Отаке риже чудо. Пішло це риже чудо в когось ще там їсти. Тут уже поїло, пішло риже чудо їсти далі. Отакі в мене сусіди. А напишіть, які у вас сусіди, ну, окрім Рашки. Є в когось в місті, щоб жило ось таке чудо? Напишіть пару слів, звідкиля ви дивитесь. І анонсую нові відео. Їздила на цих вихідних в суботу на водопади. Там різні місточки переходили. Дуже-дуже цікава подорож. Дякую моїм друзям за те, що в мене є друзі в Канаді, і за те, що вони мені допомагають подорожувати. Bye-bye! З вами була Світлана.